Ранкове сонце ще не встигло повністю піднятися над горизонтом, коли на летовищі Бориспіль почали сідати перші пасажири рейсу Київ-Львів. Серед них були люди з різними долями. Хтось летів у справах, хтось додому, а хтось просто хотів втекти від повсякденності. Літак компанії Skywings, середньомагістральний Embraer 190, стояв на злітній смузі, блискучий від ранкової роси, готовий піднятися в небо. Командир екіпажу, досвідчений пілот Олександр Верес, мав за плечима понад 15 років польотів. Його колеги жартома називали його «людина-штиль», бо навіть у найекстремальніших ситуаціях він залишався спокійним. У кабіні поряд із ним сидів молодий другий пілот Ілля, який тільки рік тому отримав ліцензію. Для нього кожен виліт був ще хвилюванням. Але поруч із Олександром він відчував упевненість. Пасажири займали свої місця, стюардеси посміхалися, оголошення лунали стандартно, і все виглядало як звичайний буденний рейс. Літак плавно відкотили на старт, диспетчер дозволив зліт, двигуни наростили потужність, і за кілька секунд Ембреєр відірвався від землі, залишивши позаду бетонну смугу, що танула в диму. У кабіні все йшло за процедурою: перевірка приладів, встановлення висоти, набір курсу на захід. Але десь над Вінницькою областю, коли літак уже набрав крейсерську висоту, сталося щось незвичне. Спершу легке тремтіння, ледь помітне, як вібрація телефона. Ілля глянув на Олександра, той лише кивнув, мовляв, може, турбулентність. Проте через кілька секунд загорілося попередження на панелі. Engine 2 Oil Pressure Low. Олександр одразу зрозумів, що це не жарти. Він вимкнув автопілот, зменшив тягу і наказав Іллі перевірити показники. «Температура росте, тиск падає», – озвався другий пілот. «Можливо, витік масла», – відповів капітан. «Але поки що стабільно. Продовжуємо політ, тримаємо курс, спостерігаємо». Проте через хвилину двигун номер 2 почав видавати дивні звуки, короткі металеві клацання, потім гуркіт. У салоні пасажири почули шум, що нагадував удар грому. Стюардеси намагалися не показувати страху, хоча очі видавали тривогу. Потім двигун різко зупинився. Ілля швидко доповів: «Відмова правого двигуна». Олександр миттєво взяв управління на себе. Літак почав втрачати висоту, але ще тримався на одному двигуні. Пілот вимкнув пошкоджений мотор, закрив паливний клапан, і в салоні стало тихіше, але напруга зросла. «Ми можемо летіти на одному?» – запитав Ілля. «Так, але треба готуватись до посадки. Дивись, де найближче летовище», – спокійно сказав капітан.
Ілля почав швидко переглядати карту. Вінниця – близько 90 кілометрів, але там смуга коротка для нас. Добре, тримаємо курс, але будь напоготові. Якщо почне гудіти другий, будемо садитись будь-де. В цей момент у кабіні запахло паленим металом. Пілоти переглянулися. На панелі спалахнуло ще одне попередження – Engine 1 Vibration. Олександр стиснув штурвал. Це вже серйозно. Він уключив аварійний канал і повідомив диспетчеру. Skywings 217, маємо відмову одного двигуна, другий нестабільний, просимо пріоритетну посадку. Диспетчер відповів: «Прийнято, 217, найближче летовище Вінниця, координати передаю, рятувальні служби готуються». Але за кілька секунд, коли літак почав втрачати висоту швидше, стало зрозуміло, що дотягнути вони можуть і не встигнути. В салоні хтось заплакав, дитина крикнула «Мамо, ми падаємо!» Але мама лише обійняла її, намагаючись не дати страху взяти верх. Олександр спробував стабілізувати літак, але тиск у другому двигуні впав до нуля, і він зупинився. Лайнер перетворився на планер, який стрімко знижувався. «Ми втратили обидва», – тихо сказав Ілля. «Тримайся, не панікуй. Ми ще в небі, отже маємо шанс». Олександр швидко оцінив висоту – близько 2500 метрів. «Знайди трасу чи поле», – скомандував він. Ілля глянув на карту, потім у вікно. Траса М-12 під нами, біля села Гуменці. Пряма ділянка. «Бачу її», – кивнув Олександр. Він вирівняв літак, почав готувати його до екстремальної посадки. Відключив живлення непотрібних систем, дав команду стюардесам приготувати пасажирів до удару. В салоні пролунав спокійний голос капітана. «Увага всім! У нас технічна несправність. Ми виконуємо аварійну посадку. Залишайтеся на місцях, пристібніться, схиліть голови. Все буде добре». Його спокійний тон трохи заспокоїв людей, але коли крізь ілюмінатори вони побачили, що під ними звичайна автотраса, паніка знову піднялась. Дехто молився, хтось писав останні повідомлення в телефоні. Олександр тримав штурвал двома руками, обличчя кам'яне, погляд прямий. «Клапани гальмування шасі випущено?» – запитав він. «Так, все працює, поки є гідравліка». «Добре, тримай стабільно». Літак уже був на висоті близько 500 метрів. Автомобілі на трасі почали зупинятися, водії вискакували з машин, дивлячись угору на неймовірну картину – великий пасажирський літак, який йшов на посадку просто на їхню дорогу. Олександр бачив перед собою трасу, що тягнулася срібною стрічкою крізь ранковий туман. Автомобілі на ній гальмували, з'їжджали на узбіччя, водії махали руками, хтось знімав усе на телефон, навіть не усвідомлюючи, що стає свідком моменту, який ввійде в історію. У кабіні стояла гнітюча тиша, лише сигналізація попереджала про критично низьку висоту.
«Ілля, тримай закрилка на 30, стабілізуй. Ми йдемо напряму». Є, закрилка 30. Олександр відчув, як літак важко слухається керма, але поки тримався. «Швидкість 230, треба менше, інакше нас занесе», – сказав він. «Спробую зменшити», – відповів Ілля, обережно знижуючи кут атаки.
Літак спускався над трасою, яку вже перекривали місцеві поліцейські, що першими отримали повідомлення від диспетчерів. Вони не знали, чи встигнуть прибрати всі машини, але діяли інстинктивно. Зупиняли потік, розмахували руками, сигналили, намагаючись звільнити дорогу. У салоні панував напівморок, люди стискали ремені, плакали, молилися. Дехто просто мовчав, дивлячись у підлогу. Стюардеса Марина, яка працювала вже сьомий рік, проходила між рядами, перевіряючи, чи всі пристебнуті, і в її серці було лише одне бажання – щоб цей день не став останнім. Олександр нахилив літак, вирівнювавши його точно над дорогою. «Швидкість 190, висота 100 метрів», – повідомив Ілля. «Готуємось, тримай штурвал, якщо почне тягнути, не бійся, тримай проти вітру». «Зрозумів». Перші дерева вже майнули зовсім близько, і тоді з'явилася та сама рівна ділянка траси біля заправки, що тягнулась майже 2 кілометри. Ось вона, Ілля, наш шанс! Капітан обережно вирівняв крило, натиснув на педалі, аби стабілізувати курс. Закрилки 40, готуй посадку. Закрилки 40, готово. Гул вітру ставав дедалі гучнішим. Літак ковзав у повітрі, немов птах, який втратив сили, але все ще бореться. І коли здавалося, що ось-ось він торкнеться асфальту, хтось із пасажирів скрикнув. Під крилами майнули дроти електролінії. Олександр миттєво смикнув штурвал, підняв ніс, крило зачепило крайній кабель, пролунав тріск і спалах, але літак пройшов. «Контакт із лінією!» – вигукнув Ілля. «Не страшно, тримай! Тепер головне не занести!» Шасі торкнулися дороги, скрегіт гуми, дим, запах гару, люди в салоні закричали. «Гальма!» – командував Олександр. Ілля натиснув гідравлічні гальма, але система працювала не повністю. Літак ковзав дорогою, зносячи відбійники, зачепив одну з покинутих машин, що не встигла з'їхати. Удар, тріск, крило вигнулося, але фюзеляж залишився цілим. Олександр утримував штурвал до останнього, поки літак не завмер, нарешті зупинившись посеред дороги, трохи нахилившись на ліве крило. У кабіні стояла мертва тиша. Потім ззаду почувся плач. Потім крики, але вже не страху, а від полегшення. Люди почали аплодувати. Хтось ридав, хтось хрестився. Олександр важко відкинувся на спинку крісла, закрив очі на кілька секунд, потім тихо сказав: «Ми живі». Ілля сидів блідий, руки тремтіли. «Командире, ми це зробили?» «Так, Ілля, ми приземлились. Тепер головне – евакуація».
Він натиснув аварійну кнопку, розблокував двері, стюардеси відкрили виходи, розгорнули надувні трапи, на вулицю вихопився потік людей, що в паніці, але вже з надією біг до узбіччя. Хтось падав на коліна, цілував землю, хтось телефонував рідним. Поліцейські, які вже були поруч, почали допомагати пасажирам, відводячи їх на безпечну відстань. Через кілька хвилин під'їхали пожежні машини, швидкі, рятувальники. Вони не могли повірити очам, справжній пасажирський літак стояв посеред траси, як декорація до фільму. З кабіни вийшов Олександр, на його обличчі було видно втому, але очі залишались спокійними. Його одразу обступили журналісти, камери, телефони, але він лише сказав: «Усі живі? Так. Тоді решта неважливо». Його слова пішли в прямий ефір, розійшлися по соцмережах, і вже за півгодини вся країна говорила про диво на трасі М-12. Тим часом Ілля стояв осторонь, дивлячись на літак, який ще кілька хвилин тому був на межі загибелі. «Ви справжній пілот, командире», – тихо сказав він. «Не я, Ілля. Ми і трохи удачі», – усміхнувся Олександр. Тим часом служби безпеки почали оточувати місце посадки. Інженери авіакомпанії поспішали приїхати, щоб оцінити стан літака. Попередні дані показали, що сталося двояке відмовлення двигунів через несправність системи подачі палива. Рідкісний, але можливий випадок. У цей час до капітана підійшла молода мати з дитиною, яка під час польоту плакала. Вона зі сльозами сказала: «Дякую вам, ви врятували мою доньку, ви врятували нас усіх». Олександр лише кивнув, не знаходячи слів. Він знав, що втратив кілька років життя за ці хвилини, але коли бачив усміхнені обличчя, відчував, що все було не дарма. Згодом приїхали представники компанії, служби дослідження, журналісти. Кожен хотів взяти коментар, сфотографувати, дізнатися деталі. Але Олександр просив лише одного – щоб усі пасажири отримали допомогу і підтримку. Тим часом механіки оглядали літак. Один з них підійшов до Олександра. «Ви знаєте, що він міг не долетіти ще кілька секунд? Гідравлика майже відмовила повністю». Олександр лише мовчки глянув на небо. Потім сказав: «Але долетів». Коли все трохи стихло, Ілля підійшов до нього з чашкою кави, яку хтось приніс з заправки. «Пийте, командире». «Дякую, хоч каву приземлив». Обидва усміхнулись. Проте всередині обох ще жила напруга, яка не відпускала. Ілля зізнався: «Якби ви не взяли керування, я б не впорався». «Ти б зміг», – сказав Олександр. «Просто треба вірити не лише в техніку, а й в себе. Коли небо мовчить, слухай серце». Ввечері того ж дня відео посадки облетіло весь світ. Його показували новини в Європі, Штатах, навіть у Японії. Люди називали Олександра героєм, але він відмовлявся від цього слова. «Я просто робив свою роботу», – повторював він. Проте в глибині душі знав, що сьогодні він дійсно переміг смерть.
Минуло лише кілька годин після аварійної посадки, але здавалось, ніби пройшло ціле життя. Літак все ще стояв на трасі, обгороджений сигнальними стрічками, а навколо нього працювали фахівці – поліція, служба авіаційної безпеки, техніки, медики. Пасажирів відвезли до найближчого готелю, де їм надали психологічну допомогу, гарячу їжу і ковдри. Олександр не хотів відпочивати, він залишився на місці події, доповідав слідчим, розповідав деталі польоту, вказував на прилади, що показували критичні збої. Його голос був рівним, але в очах вже з'явилась втома. «Ми зупинилися за 120 метрів до заправки. Якби ще трохи, кінець був би іншим», – сказав він одному з інспекторів. Той лише мовчки кивнув, усвідомлюючи масштаб небезпеки.
Коли всі офіційні протоколи були складені, Олександр нарешті зміг відійти від літака. Він сів на узбіччі, притулився до дорожнього відбійника і просто дивився на небо. Сонце вже хилялось до заходу, і хмари фарбувались у рожевий колір. Ілля підійшов до нього. «Командире, журналісти хочуть поговорити. Телебачення, інтернет, усі». Олександр зітхнув. «Нехай трохи зачекають. Я хочу просто подивитись на небо. Без страху». Ілля сів поруч. Вони мовчали, лише слухали, як десь у долині гавкають собаки і гудуть машини, які вже об'їжджали місце події іншою дорогою. Нарешті Олександр піднявся, пройшов до журналістів. Йому поставили десятки запитань. Як він зміг посадити літак без двигунів, що відчував, чи боявся? Він відповідав коротко, без пафосу. «Я боявся за людей. Але страх – це не ворог. Він тримає тебе в тонусі. Якщо панікуєш – програв». Одна журналістка запитала, а що ви сказали собі в ту секунду, коли зрозуміли, що мотори мертві? Олександр усміхнувся. Сказав собі, ми ще не впали, значить, у нас є шанс. Це речення розлетілося по всіх новинних стрічках. Увечері того ж дня він повернувся до Києва службовою машиною. Додому не телефонував, не хотів турбувати дружину раніше часу. Але коли нарешті переступив поріг квартири, почув, як вона вибігла з кімнати і просто обійняла його, не кажучи ні слова. Її очі були червоні від сліз, вона дивилась новини весь день. «Я думала, тебе вже нема», – прошепотіла вона. «А я думав, що не встигну тобі подзвонити», – відповів він. І вперше за весь день його голос зірвався. Вони довго стояли так, поки донька, восьмирічна Марійка, не прибігла і не обійняла обох. «Тату, я бачила тебе по телевізору! Ти герой!» – сказала вона. Олександр усміхнувся. «Ні, сонечко, просто пілот, який хотів повернутись додому».
Наступного дня про нього писали всі. Пілот, який переміг смерть, український Саленбергер, диво на трасі. В соцмережах його називали капітаном спокою, створювали фан-сторінки, малювали меми. Але він намагався триматись осторонь слави. «Я не герой, я просто зробив те, що мав зробити», – повторював він. Проте керівництво авіакомпанії, уряд, міжнародні експерти – усі хотіли з ним зустрітися. Через кілька днів його запросили до Києва на прес-конференцію. Зала була переповнена, камери блищали. Коли він увійшов, усі встали й аплодували. Голова компанії сказав: «Ми пишаємось тим, що серед нас є такі пілоти. Завдяки вашій майстерності жодна людина не загинула». Потім слово взяла представниця Європейського агентства авіаційної безпеки. «Ваш політ буде вивчатися в навчальних центрах як приклад ідеальної посадки без двигунів». Але Олександр, стоячи перед мікрофоном, сказав прості слова: «Я хочу подякувати не собі, а своїй команді. Другому пілоту Іллі, екіпажу, пасажирам, які не піддались паніці. Ми вижили разом». Ці слова викликали нову хвилю оплесків. Після конференції його почали запрошувати на телешоу, але він відмовлявся. Єдине, куди погодився прийти, це у льотну школу, де навчались молоді курсанти. Там він розповідав про те, що означає бути пілотом. «Ви не просто керуєте літаком, ви керуєте долями людей. І коли приходить мить, коли все йде не так, як має бути, тоді видно, хто ви насправді», – говорив він. Ілля також став популярним. Його часто запитували, як це сидіти поруч з людиною, яка рятує сотню життів. Він відповідав: це не геройство, це спокій. Коли бачиш, що капітан не боїться, і ти не можеш боятись. Тим часом експерти продовжували розслідування. Вони з'ясували, що причиною стало забруднення паливної системи через технічну помилку на складі. Компанія визнала провину і пообіцяла змінити стандарти обслуговування. Але Олександра цікавило інше – як літак зміг витримати таку посадку? Інженери сказали: «Ви зробили неможливе, навіть тренажери не показують таких результатів, ви врятували літак від знищення». Олександр тільки знизав плечима. Може, просто небо сьогодні було до нас милосердним. Через тиждень, коли галас трохи стих, він знову приїхав на місце посадки. Літак уже прибрали, але на асфальті залишились чорні сліди шин і відбитки металу. Біля дороги стояли квіти, свічки, навіть дитячі малюнки, люди залишали їх як подяку. На одному малюнку було написано «Дякуємо, що небо лишилось добрим».
Олександр постояв там довго, потім залишив маленький запис. Не героїзм, просто обов'язок. Потім повернувся додому і вперше за весь день дозволив собі спати без турботи. Але снилися йому все одно крики двигунів, червоні лампи, вітер в вухах. Кожного разу він знову і знову сідав на трасу. І щоразу вдало, наче доля не давала забути. Минув місяць після тієї посадки, але для Олександра час ніби сповільнився. Його життя поділилося на до і після. Колись він кожного ранку збирав форму, перевіряв документи, брав термос із кавою і йшов на роботу, де все було передбачувано: підйом, маршрут, спокійна рутина. Тепер кожен день починався з телефонних дзвінків журналістів, запрошень на інтерв'ю, пропозицій від великих авіакомпаній. Але йому не хотілося слави. Усередині залишились лише спогад про те, як небо стало безмовним, а під ним сотня життів, за які він відповідав. Його дружина Наталя помічала, що він змінився. «Ти став мовчазний», – казала вона. «Навіть коли смієшся, очі сумні». Він відповідав: «Я просто думаю, чи міг зробити щось інакше». «Ти все врятував», – нагадувала вона. Але це не давало йому спокою. Одного вечора він сидів на балконі, дивився на далекі вогники аеропорту. Літаки піднімалися, зникали в темряві. Марійка підійшла до нього. «Тату, я написала про тебе твір у школі. Хочеш почитати?» Звісно. Вона розгорнула аркуш і прочитала. «Мій тато – пілот. Він не герой з фільму, але він зробив так, що люди знову побачили своїх рідних. Він каже, що просто працював, але я знаю, він рятував серця». Олександр мовчки слухав, а потім пригорнув доньку. «Ти мене врятувала цими словами», – прошепотів він. Наступного тижня його запросили до льотного центру для відновлення сертифікації.
Перед тренажером він довго стояв нерухомо. Інструктор запитав: «Готові?» Олександр відповів: «Не знаю, але спробую». Сценарій тренування був простий – імітація відмови двигуна. Він зробив усе правильно, але коли почув знайомий звук попередження, руки мимоволі затремтіли. Інструктор помітив це і вимкнув симуляцію. «Вам потрібен час, командире. Це нормально». Олександр зняв навушники, подивився у вікно. «Знаєте, – сказав він, – я ніколи не боявся неба. Але тепер воно для мене не просто простір, це пам'ять».
Кілька тижнів по тому він вирішив узяти відпустку. Разом із родиною поїхав до Карпат, де давно мріяв побувати. Серед гір, у тиші, він уперше за довгий час відчув спокій. Вранці вони з Марійкою виходили на галявину і дивились, як повільно пропливають хмари. «Дивись, тату, це ж як літаки», – казала вона. «Так, тільки ці не падають», – відповідав він з усмішкою. Одного дня до нього зателефонував Ілля. «Командире, мене підвищили. Кажуть, я тепер буду інструктором. Але без вас не було б нічого цього». «Радий за тебе», – сказав Олександр. «Ти заслуговуєш. Літай і пам'ятай, спокій – найкращий штурман». Після тієї розмови він довго думав, чи повертатися в небо. Частина його душі все ще тягнулася туди, інша боялася. Але одного ранку, коли він ішов лісом і почув гул реактивного літака десь високо, серце несподівано тремтіло не від страху, а від радості. Він зрозумів – небо не ворог, воно просто нагадало, наскільки крихте життя. Повернувшись до Києва, він написав заяву про відновлення у льотному складі. Компанія прийняла його без роздумів. Через 2 тижні він знову сидів у кабіні, цього разу не на рейсі, а на тренувальному польоті. Ілля був поруч як спостерігач. «Ну що, готові?» – запитав він. Олександр усміхнувся. «Тепер так». Коли літак відірвався від землі, він відчув, як в грудях знову народжується спокій. Під ним міста, дороги, поля, ті самі, над якими колись ішов на аварійну посадку. Але тепер усе було інакше. Коли диспетчер дозволив набір висоти, він сказав у мікрофон: «Скайвінгс 217 знову в небі». Ці слова змусили Ілью посміхнутись. Після приземлення їх зустрічали колеги. Аплодували. Але Олександр сказав лише одне: «Це не повернення, це продовження». Увечері він повернувся додому, відкрив балкон і вдихнув прохолодне повітря. Наталя підійшла ззаду, обійняла його. «Ти знову літаєш?» «Так». «Не боїшся?» «Трохи. Але страх – це пам'ять. І поки вона зі мною, я не зроблю помилки». Вона притиснулася ближче. «Я пишаюсь тобою».
На столі лежала газета, на обкладинці якої був він, у формі з підписом «Пілот, який не дозволив небу забрати життя». Він перевернув сторінку, не бажаючи дивитися на себе. Йому вистачало знати, що в той день усі повернулися додому. У наступні роки його часто запрошували читати лекції для молодих пілотів. Він розповідав не лише про техніку, а й про психологію польоту. «Справжній пілот, – казав він, – не той, хто не боїться, а той, хто діє, навіть коли боїться». Його історія стала частиною навчальних програм. У центрі підготовки навіть повісили фотографію з підписом «Траса М-12, 7 година 42 хвилини ранку. Посадка, яка срятувала 108 людей». Кожного року в цей день Олександр приїздив на те місце. Там тепер стояв невеликий пам'ятний знак, скромний камінь з табличкою, на якій були вирізлені слова «Тут земля прийняла небо, але не смерть». Він завжди залишав на камені маленький паперовий літачок, складений Марійкою. Стоячи там, він дивився вдалечень і думав, що життя – це теж політ. І головне в ньому – не уникати штормів, а навчитися проходити крізь них. І коли вітер кидає тебе вбік, треба просто тримати курс. Бо десь там, за хмарами, завжди є смуга, на яку можна приземлитися. І коли ти вже торкаєшся землі, найважливіше – не забути, що небо тебе відпустило.